Всім привіт! Нарешті ми сьогодні запишемо відео, скільки ми витратили коштів, грошей на Криті. Ми їздили на 10, на 9 ночей, да?
10?
10 ночей. Автобусом їхали до Польщі, там сідали на літак і літаком летіли прямо на Крит.
Да. В Ханю.
І, да, в Ханью. І жили там 5 діб в одних апартаментах, а потім переїхали в інше місто і жили там в інших апартаментах ще 4 ночі. Тому я кажу 9, 10, 9 ночей.
А, значить, да, 9 ночей, 10 днів, да.
Да. Ми снідали в основному вдома, ми купували продукти. І один раз ми повноцінно завжди їли або ввечері, або в обід в якомусь закладі.
Угу.
Або в ресторані, або в кафе. Ну, в общем, десь ми повноцінно замовляли собі страви. Це щоб зорієнтуватися, на що ми витрачали гроші.
Да.
Також у нас був орендований автомобіль, і ми його на весь відпочинок орендували, це на 10 днів якраз таки. От, заправили повний бак і потім ще дозаправляли.
Та давай по порядку, ти так все розказала.
Просто, щоб зрозуміло було об'єм, на що у нас пішли гроші.
Угу.
От, і ми все підітожили, скільки витратили. Значить, квитки на літак в обидві сторони на одну людину нам обійшлися 8300 гривень. Тобто в обидві сторони, да, на одного.
В обидві сторони. Да. Тобто по 50 доларів в одну сторону получилось.
Так.
Да. Через Ryanair ми купували квитки, бо теж будуть питати. На сайті Ryanair ми брали сразу, але спочатку.
Почему по 50? Не 50. 50, 50, 100. 100 – це 4 тисячі.
А, подожди.
По 100 доларів в одну сторону. <laughs> От і з'ясовується. Ти думала 50 доларів. 100 доларів в один бік. 8300 в обидві сторони на одну людину це 200 доларів.
А, да. У мене ще в голові було, що це було на двох.
Ні-ні.
Все, да, на одну людину, значить, по 100. Ой, ну то не дешеві квитки такі получились. Враховуючи те, що це Ryanair. Наверно, що сезон уже починався через це. Не знаю.
Да. Ми брали з собою валізи в літак. Priority у нас були.
Да, автобусом ми доїхали з Києва до Модліна по 2500 туди. Ми в одну сторону тільки їхали автобусом, тому по 2500 ми витратили гривень в одну сторону. Дальше готель, перші апартаменти.
Готель.
Вообще бронювали ми через Airbnb. Я вже декілька разів так робила. Раніше і через Booking, але один раз у нас там була ситуація, коли Сторінку хоста зламали, і ми оплатили гроші не туди, коротше, і ми потеряли гроші, потім там був скандал, але після цього я букінгом не користуюся, а користуюсь Airbnb, але в принципі ніколи не переказуйте кошти за особистими посиланнями якимось в чаті, навіть якщо це в чаті Airbnb, тільки на платформі через сайт оплачуйте.
Да. Їх сторінку зламали просто і дали карту не хазяїна, а ліву карту.
<clears throat> Да. Да. Так от, 11 ночей, ой, 5 <laughs> ночей, точніше, коштувало нам 11 тисяч в перших апартаментах.
На двох.
Ні, з кожного.
На двох. А, да, з кожного.
Ми заплатили за 5 ночей там 24 тисячі.
Да.
По 12 тисяч у нас вийшло.
Да.
Коротше, 24 тисячі 5 ночей на двох.
11. А чому на 11 написано?
Не знаю. Так записувала.
Ага.
Апарти були у нас з басейном. Невеличкий, в принципі, номер, але там все було. І це було не в самій Хані, а трошки за містом, в селі, в такому поселенні невеличкому, Сталос називається. Далі інші апартаменти коштували нам 14 тисяч за 4 ночі на двох. Це вже теж. Тобто по 8, по 7 тисяч з чоловіка. Коротше, 38 тисяч ми заплатили на двох за всі 10 днів там. Отак, щоб вам було легше.
38 тисяч на двох.
Так. Це були апарти, не готель, у нас там не було включено харчування, нічого такого, типу, ми все купували самі. Дальше.
Страховку треба обов'язково купувати.
Та
На хотлайні купували за 484 гривні на людину.
страховка здоров'я просто на виїзд за кордон.
Да.
Прокат машини теж така вагома витрата. Авто ми орендували через сервіс Local Rent, він називається. Це сайт, у них є, типу, як по всьому світу в багатьох країнах можливість орендувати авто, але суть в тому, що там саме збірка локальних прокатів, ренталів, які зібрані просто там в одному місці. Типу, да, там є якась комісія, але саме Local Rent доволі надійний, і він дійсно, типу, коротше, хорошо там рішає вопроси, якщо щось не так. Ми забронювали самий дешевий варіант, але цей варіант був авто з повним страхуванням, тобто, що би не сталося з машиною, вони би це покрили. І також без депозиту. Тобто у нас не брали жодного залогу, жодного депозиту. Ми просто показали права, підписали бумажку, нам дали ключі, ми поїхали. Все.
І це коштувало нам 300 євро на ці 10 днів. 30 євро за день – це хороша ціна, враховуючи те, що це без депозиту і це з повною страховкою. Звичайно, якщо ви не будете брати страхування і вас влаштовує залишити там типа 2000 євро депозит, умовно заблокують вам на карті, тоді можна і за 150 євро на цей час забронювати авто. Але, як на мене, то надійніше з повним страхуванням, без депозиту, це типу легше і...
Що це було за авто?
У нас був Fiat Panda на механіці, да.
Механіка.
Ну, в принципі, типа, це було норм. На пальне ми витратили, нам, получається, в оренді дали машину з майже порожнім баком, і так і ми її з майже порожнім повернули. Ми заправили зразу повний бак на 55 євро, потім ще один раз ми заправляли ще 10 літрів, бо закінчувався вже бенз, і ще на 18 євро. Вийшло 73 євро, да, і це ми відносно небагато їздили.
73 євро.
Ми не переїздили прям весь острів, ми їздили там максимум із Ханьї до Елафонісі і назад пару разів, десь так.
Це до 2 годин в обидві сторони. Дві, дві з половиною.
Да. А взагалі Крит великий дуже острів, тому якщо ви плануєте його прям встигнути більше подосліджувати, тоді розраховуйте, що бензин у вас буде більше коштувати. На парковки ми витратили 24 євро. Ну, ми тільки тричі десь паркувались на платних паркінгах.
5 євро, 5 євро і 14 євро. Отак у нас вийшло.
Да, 14 євро, кстати, коштувала парковка в центрі Ханьї, тому розраховуйте те, що там дороговато <laughs> виходить.
В місті.
Продукти в магазинах 130 доларів.
130 євро на двох.
Доларів, sorry, тут долари, тому що...
О, доларів. Карта доларова і списалась долар.
Да.
130 доларів на двох, і ми їли
Один раз в день десь.
один раз.
А!
Ні, це на продукти. Ми їли, ми снідали вдома і перекуси, всякі снеки купували.
Сніданки.
Оце у нас на це йшло 130 доларів.
Ціни там как будто дорожчі трохи, ніж у нас в продуктових, але загалом вийшло небагато все одно.
Да. Ми думали, буде більше. Ресторани, кафе 362 долари на двох. Це ми замовляли кожного дня. І, ну, як один раз ми повноцінно їли в закладі, і це в основному було 2-3 страви на двох. Тобто один салат на двох, дуже великі порції, і одне основне, ну, в основному ми м'ясо якесь брали, і там туди трошки йшов гарнір, або рибу брали, і напої.
Угу.
От. І от основні страви ми брали по одній на двох, напої кожен собі. В основному Маша собі брала колу, а я нічого не брала, і у неї брала колу. Коротше, 362 євро за 10 походів.
Да.
Тобто 36 доларів, верніше.
В середньому, типу, на 35 доларів ми їли.
36 доларів в день.
Да.
На двох. І підводимо ітог. Я порахувала, у нас вийшло по 1100 доларів на людину, на все повністю.
Це дешевше, ніж All Inclusive.
От. А, ми не сказали, що назад ми їхали не автобусом, ми не платили назад взагалі за вот этот,
Угу. Трансфер.
Польща, Україна, тому що у нас був індивідуальний трансфер, просто по бартеру рекламу Маша зробила, і ми їхали класною машиною, дуже супер.
Ну, зекономили тут, виходить, 5 тисяч на гривень на квитку на автобус назад.
Да. На двох.
Да.
По 2,5 було б.
Да.
От. А так нас везли трансфером, який коштував 900 євро. Да? Коштував би.
Угу.
От. Але нам не коштував він нічого.
Загалом нормально. Типу, по бюджету, не сказати, що там дуже дорого, не сказати, що там дуже дешево. Приємлемо, дешевше, ніж в All Inclusive було би їхати туди однозначно, але цікавіше.
Туди або Туреччина, або Єгипет за 1100 доларів. Це якийсь буде дуже сирей, такий прям троєчка, ну четвірка максимум готель на 7 днів, я думаю, не більше.
Угу.
От твій ліжак, от твоя столова, типу 5 разів в день, да, тебе погодують, але, ну, це так на любителя. От, ну, нам такий відпочинок вже трошки, ну, не цікавий. Типу, дуже однотипно, ти там не розвиваєшся, а тупо. Ну, якщо дуже важка робота у людини і все время в такому стані, да, можливо, такий відпочинок реально краще, тому що ти ні про що взагалі не думаєш, що треба планувати, максимум якась екскурсія, на яку тебе отак посадили, відвезли, перевезли і все.
Да, такий відпочинок підходить.
А тут, звісно, хорошо, що у мене є Маша. Маша все там на Google картах знаходила, куди нам поїхати, де нам поїсти, де нам на пляж, якусь там локацію, ще, ще, ще.
Угу.
Якщо б я це робила, я б втомлювалася сильніше, їй, мені здається, це дається простіше, хоча ти втомилась морально, да? Емоційно.
Ну, ні. Перший раз було складно, коли я це організовувала, коли ми їхали в Албанію.
Угу.
Але другий раз, вже я коли, в принципі, розуміла систему, то було простіше.
Напишіть свої питання, якщо залишились питання.
У нас є куча влогів, які ми там не знімали.
Да.
Якщо ви раптом попали на це відео, не будучи підписаними на нас, а просто ви цікавитесь відпочинком на Криті, то можете підписатись на наші канали, там багато ще контенту про відпочинок.
Да, я залишу посилання на плейлист з нашим відпочинком на Криті.
І на мій теж можеш.
І на твій плейлист. Да. Все, дякуємо за перегляд і всім бувайте, гарного вам літа!
Пока! Гарного відпочинку!